Патова ситуація – це заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт – це те саме, що війна, але без можливості відповісти ворогу, без надії на майбутнє, без надії на те, що в тебе будуть інвестувати, тому що якщо у тебе заморожений конфлікт, хто буде інвестувати, якщо не зрозуміло, що буде завтра з твоєю державою? Бо заморожений конфлікт – це війна така сама, це як вулкан, який спить, але точно прокинеться. Питання часу, тому що ми розуміємо цього звіра, і він все одно відновить свої сили і піде далі. Тому ми не можемо дозволити собі будь-які патові ситуації. Патова ситуація – це тимчасова слабкість. Тимчасова. Якщо ми хочемо закінчити війну, ми її повинні закінчити. Закінчити з повагою, щоб весь світ знав, що той, хто прийшов і